Привіт усім! З вами Кадрики. І це улюблена рубрика багатьох «Щоденник зірки». Тут ми розповідаємо про крутих виконавців українського шоу-бізнесу. Сьогодні нашим гостем буде Павло Ільницький. Давайте починати! Музикант, співак, театрознавець та актор. Відкритий до пошуку свого «я». Родом зі Львова, навчався на спеціальності театрознавства. Він є учасником міжнародного молодіжного фестивалю «Балкан Youth Festival дві тисячі дванадцять», Сандаски, Болгарія, музичного фестивалю «Євро дві тисячі дванадцять», музичного конкурсу «Голос країни дві тисячі тринадцять», Київ, Україна та інші.
Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew.
Музичну діяльність Павло розпочав як учасник гурту Sample Right та СОС. Він був як сесійний гітарист, звукорежисер та соліст джазової програми. Думаю, ви зрозуміли, чому саме він став нашим гостем. Красивий і надзвичайно талановитий персонаж, який надихає нас своєю творчістю та активністю. Вітаємо вас, Павле! Раді бачити вас в нашій програмі. Сьогодні хочемо поговорити про вашу стрімку творчу кар'єру. З чого усе почалось? Що з дитинства мріяли про це?
Е, ну, мені теж приємно, дякую, е, що запросили сьогодні. Якось так ніколи не було бажання бути музикантом, е, але склались так обставини. Пригадую, якщо коротеньку таку історію, що е, моя мама і старший брат десь там у великій кімнаті вдома бавилися з піаніно. У мене вдома завжди стояло велике гарне піаніно. І коли я тільки пішов на підготовку до школи музичної, так якось не були впевнені мої батьки, ні бабуся, чи ну, як це буде, чи музика потрібна буде мені, чи ні. Брат старший почав натискати на клавіші е, піаніно, а я почав чути ноти. І виявилось, що в мене просто вроджений абсолютний слух, і тоді вже всі сумніви в батьків відпали.
Вас постійно переслідує джаз. Це ви його так полюбили, чи він вас? Чому саме джаз?
Джаз в моєму житті виник, перш за все, з постаттю Френка Сінатри. Е, хоча можна сказати, що Френк Сінатра – це не є такий геть джазмен, це більше такий крунер, актор, відома постать, легендарна постать середини двадцятого століття. Натомість, ну, очевидно, що тоді музика, поп-музика, яку він співав, була вибудована на основі джазу. Зараз, звісно, там електронні біти вже якісь в музиці присутні. Тоді фактично на основі джазу і, і творився, творився, творилася масова поп-культура. Е, якось, коли почав співати Френка Сінатру, зразу дуже таланило, пощастило з людьми, взяли в великі бенди, в оркестри, Там, пам'ятаю, в нашій консерваторії Львівській я співав перший концерт з оркестром, тоді Лео Бенд Оркестра з диригентом Миколою Орачем в нас у Львові, потім у Польщі почав виступати. Якось так мені дуже воно заімпонувало. Так, от такий джаз в мене вийшов вже досить спонтанний, пізній, вистояний, тому що до цього я фактично джазу ніколи не співав.
Oh, and living is easy. Oh, oh, oh. Fish are jumping.
Корпоративи, концерти, кавери. Павло Ільницький завжди і всюди. Його любить публіка, він завжди влаштовує шоу. Ви тільки гляньте на його концертні образи. Завжди влучно, яскраво та елегантно. Капелюх – це його особлива фішка.
Now you go through Saint Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City is mighty pretty.
На концертах ви часто в класичних костюмах. В повсякденному житті також полюбляєте так одягатись?
Відверто скажу, та, я люблю дуже сорочки. От навіть можна помітити, сьогодні я теж брав сорочку. Це колись мені подарували, здається, з Італії. Взагалі такий стиль англійський мені завжди імпонував. Хоча там друзі часто мене могли критикувати, що я там занадто строго вбираюся. Тим не менше, я ніколи не любив спортивний одяг. Я якось так ніби зважав на, на вподобання своїх друзів. Часто бувало так, що мені потрібно було в спортзалі, там, ну я ж не піду в костюмі в спортзал. Але мені подобається дуже, я маю досить багато костюмів в районі, по-моєму, двадцяти п'яти.
When marimba rhythm starts to play, I'll dance with me and make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore and hold me close.
Коли вбиваєш в пошуку у Гуглі, пише, що ви актор, музикант та театрознавець. Ви справді така багатогранна особистість?
<laughs> Ну, я думаю, є безліч людей різних, які за мене набагато більш, скажімо так, успішні і встигають набагато більше. Я насправді, чому там, напевно, пише, що театрознавець, тому що я закінчував театрознавство в нашому університеті Івана Франка. Потім я працював в театрі імені Леся Курбаса, я там архів їм створював, так само був долучений до творчого процесу як актор, музикант, грав у виставах. Це надзвичайно цікавий період мого життя. Активно я, по суті, тільки зараз співаю. Звісно, я теж граю на інструментах, я дуже люблю грати на фортепіано, на гітарі. Коли є час, я вчуся на цих інструментах грати, беру лекції в своїх колег по роботі. Там. Так само мені б хотілося постійно продовжувати вчитися, вдосконалюватися і ем, якби перфекціонізувати свої вміння, щоб вони ставали дедалі е, атракційнішими для людей, які приходять на мої концерти.
It's easy if you try.
No hell below us.
Зараз Павло Ільницький – соліст музичної колаби «Веселовський Проджект», який, власне, сам створив з Андрієм Соловйовим. Це гурт заснований українськими музикантами, які поставили собі за мету популяризувати українську музичну культуру по всьому світу. В центрі творчості цього проекту є Богдан Веселовський. Музику Богдана майстерно поєднують ретро з сучасним музичним наповненням. «Веселовський Проджект» роблять щось неймовірне.
Із моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися й тобі.
Ми знаємо, що ви один з ідейних засновників музичних колабів. Розкажіть, будь ласка, про них більше.
Це є джазова група з п'яти чоловік, покликана грати різні відомі пісні, але не тільки там американські, але теж українські. Наш альбом The Two Sides of Every Story – це є дві сторони однієї історії про те, що джаз може бути не тільки англійською, а він прекрасно теж українською звучить. Ми записали цей альбом, він є виданий на всіх інтернет-ресурсах, його можна знайти. Так само зараз активно працює Веселовський Проджект, це є проект, який народився, фактично не тільки я його зініціював, його теж зініціював Андрій Соловйов. Були випущені музичні диски, матеріал дійшов до слухачів, ми плануємо активну концертну діяльність зараз весною. Попри піст, звісно, кошти, які ми з концерту заробляємо, ми передаємо на Збройні Сили України зараз. Дуже підтримуємо наших хлопців, ми їм дуже вдячні за те, що ми можемо фактично існувати і ми можемо людям дарувати щастя і разом спільно творити нашу Україну.
Скотився місяць небо з возу, усув перлисті сап'янці.
Ще один проект, у якому Павло Ільницький виступає солістом, називається The Impression Jazz Quartet. Ця група створена басистом Миколою Кістеньовим, який запросив Павла бути учасником такого чудового тандему. Це не просто проект, у ньому задіяні найкращі джазмени України. Шукайте їх на YouTube, там чудові відео, музика, голос. Дуже романтично.
Моє серце б'ється, і воно спішить за ним у світ.
Ви часто переспівуєте українські відомі пісні. А чи пишете ви самі?
Я насправді закинув це діло. <laughs> Я писав раніше багато пісень в проєкті «Полмен». Цей проєкт, це був поп-проєкт до цього, як я співав джаз. Це була така музична колаба, як зараз кажуть, з Віталієм Літягіним. Наш менеджер Олександр Дуда, між іншим, до цього ж продюсер гурту «Мірамі» відомого.
Ми старалися якось так здобути свою аудиторію, попри кілька років. Виданий був диск, ряд синглів, і практично всі пісні на альбомі були мої власні. Мої пісні авторські були якось так розпізнані аранжувальником Віталієм Літягіним як поп-пісні. Можливо, колись я створю ряд джазових пісень спільно з хлопцями, не знаю. Поки що про це не думав. Наразі ем, концертні агенти так чи інакше потребують е, якісь такі цікаві відомі імена. Наприклад, зараз ми робимо The Beatles джазовий, тобто джазовий Beatles. Ми будемо їздити Україною, частково сходом України, центром, будемо у Полтаві, у Черкасах, у Дніпрі, в Києві. Тобто і теж це буде напівблагодійний концерт. Так само в нас були шоу Френка Сінатри. І поки що якось в моєму випадку ринок мене не спровокував це зробити.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Павло завжди бере участь у благодійних концертах, допомагає Збройним силам України. Вокаліст має багато концертів по всій Україні, але і за кордоном. Нещодавно їздив у польське турне Magic of White Christmas. Павло також виступає з відомими українськими виконавцями Мартою Адамчук, Оксаною Караїм, Тетяною Четвертак, Ольгою Томків та іншими. Їхні голоса звучать просто в надзвичайно казковому стилі. Поціновувачі цієї чудової музики будуть просто в захваті.
Next the worlds were closed on me, and I discovered that my castle stand upon the pillars of salt and pillars of sand.
Ви часто берете участь у благодійних концертах, як у Львові, так і за кордоном. Де ви побували і скільки коштів зібрали для Зе Се У?
За грудень зі всіма партнерами і всіма проектами я підрахував в середньому близько мільйона гривень ми зібрали. Це досить значна сума. Я постив у Фейсбук-сторінці всі цифри, наприклад, кожного міста за грудень. Теж хотілося б відзначити діяльність організатора Андрія Лоїка. Це прекрасний організатор, який в свій час у грудні з проектом White Christmas, в якому я брав участь, продавав синьо-жовті кульки як прикраси до ялинок. Якщо я не помиляюся, це було щось близько шістнадцяти ящиків. Тобто я десь підозрюю, що сума теж досить значна. З радістю братиму участь і завжди відкликаюся на всі благодійні заходи, на які, якщо є час.
Яка ваша мрія?
Я взагалі мрію про перемогу України. Я мрію про державу, в якій нарешті ми зможемо жити спокійно, без повітряних тривог.
в якій ми не з- ну, зможемо спокійно відкрити там Фейсбук і новини і не бачити, що гинуть наші молоді хлопці. Я дуже хочу розвиватися в своїй країні. Я, звісно, мрію подорожувати, але я насправді глибоко в серці і в душі мрію бути в Україні.
Що ви порадите нашим глядачам? Можливо, дасте якусь творчу пораду?
Всім глядачам бажаю, мрійте і разом до перемоги!
For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name, never in an honest word.
Хочете дива? Послухайте джазові пісні. З вами були Кадрики, і це програма «Щоденник зірки» разом з Павлом Ільницьким. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!